Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Вітаю в новій мудрості пустелі. І сьогодні хотів би звернути вашу увагу на питання посту. І то не такого посту, в якому ми від чогось відмовляємося, але посту, який відкриває суть любові. Ще раз вітаю і запрошую. Аба Касьян розповідав, що якось він із святим Абою Германусом відвідали одного старця, і він одразу заходився їх гарно приймати. На що отці відповіли йому: «Аба, а чому ти не дотримуєшся такого посту, якого нас вчили в Палестині?» На що Аба відповів, що піст має завжди, але таких гостей має не завжди. А крім того, сказав, що піст – це акт нашої волі. Натомість любов – це заповідь Господня. І коли приймає в них Ісуса Христа, то повинен послужити їм якнайбільше. А коли проведе їх, то тоді і повернеться до свого посту. Панство неодноразово якось ловив себе на думці, що коли приходять різні люди і так один якось за одним, бачу, що робота, яку я десь там запланував, навіть банально там зі зніманням відео, вона десь відсувається далі, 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 і думаю, йой, не встиг виконати, не встигаю, просто не встигаю, і, і певно, якось Бог з того незадоволений. І в цьому проявляється така якась, можливо, пиха, в якій ми просто ставимо свої плани вище над Божі, забуваючи, що цих гостей посилає нам Бог і посилає їх з якоюсь ціллю. Натомість наші плани, наша робота залишається нашою. І Бог допоможе нам, напевно, її виконати. Але дуже варто навчитися спочатку виконувати закон Його, а потім слідувати законові людському. Нехай це допоможе нам постити правильно. Я ж дякую і до зустрічі. Па!